11 лютого 1670 року народився Самійло Величко, людина, завдяки якій ми знаємо про козацьку Україну значно більше, ніж могли б. Про його ранні роки відомо небагато. Народився він найімовірніше на Полтавщині, здобув непогану освіту, володів кількома мовами – латиною, польською, німецькою. Ці знання відкрили йому шлях до канцелярської служби у війську Запорозькому. Величко працював канцеляристом при генеральному писарі Василю Кочубеї, а це означало доступ до найважливіших документів епохи – гетьманських універсалів, дипломатичного листування, договорів та угод. Саме ця робота надихнула його на головну справу життя – створення масштабного літопису козацької України. Величко працював над ним роками, збираючи свідчення очевидців, копіюючи офіційні документи, зіставляючи різні джерела. Його праця охоплює бурхливий період української історії від Хмельниччини до початку XVIII століття. Це війни, повстання, політичні інтриги, стосунки з Польщею, Московією, Османською імперією та Кримським ханством. Літопис Величка – це не суха хроніка подій. Він писав яскраво, емоційно, з глибоким співчуттям до долі свого народу. Його тексти наповнені живими деталями, портретами гетьманів і полковників, описами битв і дипломатичних переговорів. Доля самого літописця склалася непросто. Після падіння Кочубея Величко потрапив під підозру, був заарештований, втратив зір. Але навіть у цих обставинах він продовжував працювати над своїм літописом, диктуючи текст іншим. Літопис Самійла Величка разом із літописами Граб'янки та Самовидця становить трійцю найважливіших козацьких літописів. Ці тексти стали фундаментом для всіх наступних досліджень козацької епохи. Без них наше уявлення про один із найяскравіших періодів української історії було б значно біднішим. 11 лютого 1873 року народився Микола Міхновський, людина, яка першою в Наддніпрянській Україні голосно і чітко заявила: Україна має бути самостійною державою. Народився він у родині священника на Полтавщині в селі Турівка. Навчався у Прилуцькій гімназії, а потім вступив на юридичний факультет Київського університету. Саме в студентські роки молодий Міхновський захопився ідеями українського національного руху. Він був одним із засновників таємного братства тарасівців, організації, члени якої присягали боротися за українську справу і навіть давали клятву на могилі Тараса Шевченка. Здобувши диплом юриста, Міхновський переїхав до Харкова, де працював адвокатом. Але головною справою його життя стала не юриспруденція, а політична боротьба. У 1900 році він написав невелику, але надзвичайно потужну брошуру під назвою «Самостійна Україна».
Ця праця стала справжньою бомбою у часи, коли більшість українських діячів обережно говорили лише про культурну автономію чи федерацію з Росією. Міхновський прямо проголосив: єдиним порятунком для українського народу є повна державна незалежність. Брошура стала програмним документом щойно створеної революційної української партії. Міхновський обґрунтовував право України на самостійність, спираючись на юридичні аргументи, зокрема на порушення Росією умов Переяславської угоди. Його гасло «Україна для українців» було радикальним для того часу і викликало палкі суперечки навіть серед однодумців. Міхновський не обмежувався лише текстами. Він активно займався організаційною роботою, створював українські військові формування, був одним із ініціаторів українізації армії під час революції 1917 року. Доля цього непересічного діяча склалася трагічно. У 1924 році його знайшли мертвим у Києві. Офіційна версія – самогубство. Але багато хто вважав і вважає, що це була розправа більшовицької влади з людиною, яка все своє життя присвятила ідеї, що лякала всі імперії, ідеї вільної і незалежної України. 11 лютого 1900 року в Харкові відбулася подія, яка назавжди змінила хід українського визвольного руху. Четверо молодих студентів – Дмитро Антонович, Михайло Русов, Левко Мацієвич та Боніфатій Камінський – зібралися на так звану Раду чотирьох і проголосили створення революційної української партії. Це була перша справжня політична партія Наддніпрянської України. Щоб зрозуміти значення цієї події, потрібно уявити тогочасну атмосферу. Наприкінці 19 століття українська інтелігенція займалася переважно культурницькою діяльністю, видавала книжки, організовувала просвітницькі гуртки, збирала фольклор. Це було важливо, але недостатньо. Молоде покоління розуміло, без політичної боротьби жодних реальних змін не буде. Засновники партії були не випадковими людьми. Дмитро Антонович – син видатного історика Володимира Антоновича, Михайло Русов – із родини відомих громадських діячів, Левко Мацієвич пізніше став першим українським авіатором і трагічно загинув під час польоту. Усі вони були студентами Харківського університету, який на той час був одним із центрів українського національного руху. Програмним документом нової партії стала знаменита брошура Миколи Міхновського «Самостійна Україна», яка проголошувала повну незалежність від Російської імперії. Партія діяла підпільно, видавала нелегальні газети, організовувала селянські страйки на Полтавщині та Харківщині, поширювала ідеї національного визволення серед робітників та селян. За кілька років РУП виросла до потужної організації з осередками по всій Україні. Згодом у ній стався розкол. Частина членів схилилась до соціал-демократії, частина залишилась на позиціях повної самостійності. Але це вже інша історія. Головне, В лютому 1900 року українська інтелігенція зробила рішучий крок від слів до дій, від культурництва до політики. Саме з цього моменту боротьба за українську державність набула організованого характеру і вже ніколи не припинялася. 11 лютого 1929 року в Латеранському палаці в Римі відбулася подія, яка змінила політичну карту Європи. Прем'єр-міністр Італії Беніто Муссоліні та державний секретар Ватикану кардинал П'єтро Гаспаррі поставили підписи під документом, який створив найменшу державу у світі – державу місто Ватикан. Щоб зрозуміти значення цього моменту, треба зазирнути на 60 років назад. У 1870 році, коли Італія об'єднувалась у єдину державу, війська короля Віктора Еммануїла увійшли до Риму. Папська держава, яка століттями займала значну частину італійського півострова, припинила існування. Папа Пій IX відмовився визнати нову реальність і оголосив себе в'язнем Ватикану. Наступні папи дотримувались тієї ж позиції. 60 років Святий Престол і Італія жили у стані невирішеного конфлікту, відомого як «Римське питання». Муссоліні, прийшовши до влади, побачив у примиренні з церквою можливість зміцнити легітимність свого режиму. Переговори тривали 3 роки і завершились підписанням Латеранських угод. Документ складався з трьох частин. Договір визнавав суверенітет Ватикану на території розміром лише 44 гектари в центрі Риму. Конкордат регулював відносини між католицькою церквою та італійською державою. Фінансова конвенція передбачала компенсацію Ватикану за втрачені території. Так на карті світу з'явилась унікальна держава. Менше тисячі громадян, жодного пологового будинку, власна пошта, радіостанція і навіть залізнична станція. Все це на клаптику землі, який можна обійти пішки за годину. Але за цими скромними розмірами стоїть колосальний вплив. Ватикан – духовний центр для понад мільярда католиків по всьому світу, а Папа Римський залишається однією з найвпливовіших фігур у міжнародній дипломатії. Латеранські угоди діють і досі, хоча у 1984 році їх було переглянуто. Католицтво перестало бути державною релігією Італії, але сам Ватикан зберіг свій унікальний статус – найменша держава планети з найбільшим духовним впливом. 11 лютого 1945 року в Лівадійському палаці на південному березі Криму завершилась одна з найважливіших зустрічей ХХ століття. Упродовж тижня троє найвпливовіших людей планети – президент Сполучених Штатів Америки Франклін Рузвельт, прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль та радянський лідер Йосиф Сталін – вирішували долю повоєнного світу. Війна в Європі наближалась до завершення. Радянська армія вже стояла на Одері, союзники просувались із заходу, але перемога над Німеччиною була лише частиною проблеми. Потрібно було домовитись, яким буде світ після війни. І саме тут, у розкішному палаці останнього російського імператора, три лідери кроїли нову карту Європи.
Рішення, прийняті в Ялті, визначили долю континенту на десятиліття вперед. Німеччину поділили на чотири окупаційні зони – радянську, американську, британську та французьку. Сталін домігся визнання радянського впливу у Східній Європі, пообіцявши натомість вільні вибори у звільнених країнах. Цю обіцянку він, звісно, ніколи не виконав. Було узгоджено створення Організації Об'єднаних Націй, де Радянський Союз отримав право вето в Раді безпеки. Сталін також погодився вступити у війну проти Японії протягом 3 місяців після капітуляції Німеччини. Для України Ялтинська конференція мала особливе значення. Саме тут було вирішено, що Українська РСР стане окремим членом-засновником ООН, формальне визнання, яке згодом відіграло свою роль в історії української державності. Ялтинську конференцію часто називають моментом, коли почалася холодна війна. Рузвельт, важко хворий, пішов на значні поступки Сталіну, сподіваючись на його добру волю. Черчилль був більш скептичним, але не мав достатнього впливу, щоб змінити ситуацію. Через 2 місяці Рузвельт помер, так і не побачивши, як обіцянки Ялти перетворюються на порожні слова. Мільйони людей у Східній Європі заплатили за ялтинські домовленості десятиліттями радянського панування. Лівадійський палац, де колись відпочивали царі, став місцем, де було вирішено долю половини континенту, і далеко не завжди на краще. 11 лютого 1963 року четверо хлопців з Ліверпуля увійшли до лондонської студії Еббі Роуд о 10 ранку. Вийшли вони звідти лише близько 11 вечора. За ці 10 годин Джон Леннон, Пол Маккартні, Джордж Гаррісон та Рінго Стар записали 14 пісень, цілий альбом, який назвали «Please, Please Me». Так почалася ера, яка змінила музику назавжди. На той момент Бітлз вже були відомі у Британії. Їхні сингли підкорювали чарти, концерти збирали натовпи захоплених підлітків. Продюсер Джордж Мартін вирішив, що потрібно якнайшвидше випустити альбом, поки хвиля популярності не вщухла. Бюджет був мізерним, часу обмаль. Тож план був простий – записати наживо те, що хлопці грали на концертах. І вони це зробили з неймовірною енергією. Пісня за піснею, дубль за дублем. Більшість композицій записували з першого-другого разу. Леннон і Маккартні ділили мікрофон, їхні голоси переплітались у тих неповторних гармоніях, які невдовзі зведуть з розуму весь світ. Останньою записали пісню «Twist and Shout». Був кінець довгого дня, Леннон мав жахливу застуду, його горло було майже зірване. Мартін розумів, що більше одного дубля не буде. Леннон підійшов до мікрофона і буквально викричав цю пісню з такою сирою, нестримною енергією, що вона стала однією з найлегендарніших записів у історії рок-музики.
Альбом вийшов у березні того ж року і одразу злетів на вершину британських чартів, де протримався 30 тижнів. Це був лише початок. Попереду були бітломанія, підкорення Америки, революція у студійному звукозаписі, Сержант Пеппер і Еббі Роуд. Але все почалось ось тут, у холодний лютневий день, коли четверо молодих музикантів за один робочий день створили альбом, що поклав початок найбільшому культурному феномену ХХ століття. 11 лютого 1963 року в Києві розпочалася подія, про яку радянська влада вважала б за краще забути. Республіканська конференція з питань культури української мови зібрала мовознавців, письменників, викладачів та науковців, які відкрито заговорили про те, про що багато хто боявся навіть думати. Українська мова у власній державі опинилася на межі виживання. Щоб зрозуміти контекст, треба згадати, що відбувалося в ті роки. На початку 60-х в Україні тривала так звана Хрущовська відлига. Після десятиліть сталінського терору інтелігенція обережно піднімала голову. У Києві, Львові, Харкові з'являлись молоді поети, художники, мислителі, яких пізніше назвуть шістдесятниками. Саме в цій атмосфері обережної надії й відбулася конференція. Учасники говорили відверто і без прикрас. Українська мова зникала з міст, школи масово переходили на російську мову навчання, наукові роботи, офіційні документи, навіть вивіски – все це дедалі частіше було лише російською. Влада активно просувала тезу про двомовність українського народу, подаючи це як природний і прогресивний процес. Конференція цю теорію рішуче засудила. Учасники заявили те, що сьогодні здається очевидним, але тоді вимагало неабиякої сміливості. У кожного народу є лише одна рідна мова, і в українського народу ця мова українська. Делегати звернулися до найвищих органів влади Української РСР із вимогою надати українській мові офіційний статус державної. Ця вимога, звісно, не була виконана. До проголошення української мови державною залишалося ще 26 років. Це станеться лише у 1989-му. Радянська система продовжувала свою політику русифікації, а багато учасників конференції згодом зазнали переслідувань. Але значення цієї події важко переоцінити. В умовах, коли відкритий спротив був небезпечним, українські інтелектуали публічно стали на захист своєї мови. Вони першими на офіційному рівні назвали речі своїми іменами і заклали фундамент для мовної боротьби, яка тривала десятиліттями і врешті привела до перемоги.
11 лютого 1984 року американський астронавт Брюс Маккендлес зробив те, про що людство мріяло з моменту перших космічних польотів. Він відчепився від космічного корабля і вільно полетів у відкритому космосі, без жодного страхувального троса. Лише людина та безмежна порожнеча навколо. Це сталося під час місії шатла «Челенджер». Маккендлес вийшов у відкритий космос і увімкнув пристрій під назвою «Пілотований маневровий модуль» – реактивний ранець, який кріпився до скафандра. 24 мініатюрних реактивних двигуни на стисненому азоті дозволяли астронавту рухатися у будь-якому напрямку. Маккендлес повільно відлетів від шатла на відстань майже 100 метрів. Уявіть цю картину. Під вами земля, величезна блакитна куля, над вами чорна безодня космосу, і ніщо не з'єднує вас із кораблем. Жодного троса, жодної мотузки, лише скафандр, реактивний ранець та абсолютна довіра до технологій. Один збій у системі, і астронавт міг назавжди полетіти у порожнечу, без жодного шансу на порятунок. Маккендлес готувався до цього моменту довгих 14 років. Він прийшов до НАСА ще в 1966 році і з самого початку працював над концепцією вільного переміщення у космосі. Роками він тренувався, тестував обладнання, вдосконалював конструкцію ранця. І ось нарешті настав його момент. Коли Маккендлес відлетів від корабля, командир місії запитав його, що він відчуває. Астронавт відповів спокійно і лаконічно, як і личить професіоналу. Але фотографія, зроблена в ту мить, сказала більше за будь-які слова. Одинока фігура в білому скафандрі на тлі чорного космосу та блакитної землі. Цей знімок став одним із найвідоміших зображень в історії космонавтики. Пілотований маневровий модуль використовували ще кілька разів під час наступних місій. Він був незамінним для ремонтних робіт та захоплення супутників на орбіті. Згодом від нього відмовились на користь безпечніших систем зі страхувальними тросами. Але той лютневий день 84-го року залишається унікальним моментом. Вперше людина стала самостійним космічним апаратом, вільно ширяючи над планетою. 11 лютого 1990 року о 4 годині дня з воріт в'язниці Віктор Верстер у південноафриканському місті Паарл вийшов сивий 61-річний чоловік. Він тримав за руку свою дружину Вінні, а вільною рукою, піднятою у кулак, вітав натовп, який чекав на нього. Це був НельсонМандела, людина, яка провела за ґратами 27 років і в цю мить змінила історію цілого континенту. Мандела потрапив до в'язниці у 1964 році.
Його засудили до довічного ув'язнення за боротьбу проти апартеїду, системи расової сегрегації, за якою біла меншість Південної Африки тримала під контролем чорну більшість. 18 із 27 років він провів на сумнозвісному острові Роббен, де працював у вапняному кар'єрі під палючим сонцем. Яскраве відбиття від білого каменю назавжди пошкодило йому зір. Але навіть за ґратами Мандела залишався символом опору. Його ім'я знали у всьому світі. Міжнародний тиск на режим апартеїду зростав з кожним роком. Санкції, бойкоти, масові протести. Усюди лунало одне гасло: «Звільніть Манделу». Наприкінці 80-х років південноафриканська влада зрозуміла, що апартеїд приречений. Новий президент Фредерік де Клерк розпочав переговори з Манделою, який на той час уже перебував у більш м'яких умовах утримання. 2 лютого 90-го року де Клерк оголосив про легалізацію заборонених організацій та майбутнє звільнення Мандели. Через 9 днів це сталося. Мить його виходу з в'язниці транслювали телеканали по всьому світу. Мільйони людей на різних континентах плакали від радості. У самій Південній Африці натовпи заповнили вулиці. Те, що сталося далі, можливо, ще більш вражаюче, ніж саме звільнення. Мандела не закликав до помсти. Людина, яка провела за ґратами майже 3 десятиліття, обрала шлях примирення. Він вступив у переговори з тими, хто його ув'язнив, і спільно з де Клерком привів країну до перших демократичних виборів. У 1994 році Мандела став першим чорношкірим президентом Південної Африки, а у 93-му разом із де Клерком отримав Нобелівську премію миру. Його вихід із в'язниці того лютневого дня став не просто звільненням однієї людини. Це був момент, коли цілий народ зробив перший крок до свободи. 11 лютого 2011 року о 6:30 вечора віцепрезидент Єгипту Омар Сулейман з'явився на екранах телевізорів і вимовив слова, яких мільйони людей чекали 18 днів. Президент Хосні Мубарак залишає свою посаду. Площа Тахрір у Каїрі вибухнула. Сотні тисяч людей кричали, плакали, обіймалися. Людина, яка правила Єгиптом 30 років, пішла під тиском свого ж народу. Все почалося 25 січня. Натхненні революцією у Тунісі, де за кілька тижнів до того народ повалив диктатора Бен Алі, єгиптяни вийшли на вулиці. Спочатку це були невеликі групи молодих людей, які координувалися через соціальні мережі. Але з кожним днем натовпи зростали. Площа Тахрір у центрі Каїра стала серцем протесту. Там розбили наметове містечко, організували польові кухні та медичні пункти. Мубарак намагався придушити повстання. Поліція застосовувала сльозогінний газ, гумові кулі, водомети. Влада вимкнула інтернет у всій країні. Безпрецедентний крок, який лише розлютив людей. На вулиці виїхали танки, але армія відмовилася стріляти у власний народ. Вимоги протестувальників були простими: Мубарак має піти. Президент, який прийшов до влади ще у 1981 році після вбивства Анвара Садата, тримався до останнього. Він виступав із телезверненнями, обіцяв реформи, пропонував не балотуватися на наступних виборах. Але площа Тахрір кожного разу відповідала одним словом: «Іди». 18 днів протистояння коштували Єгипту майже 900 загиблих. Економіка завмерла, туристична галузь зупинилася, банки не працювали. Врешті армія фактично відсторонила Мубарака від влади. Падіння Мубарака стало кульмінацією арабської весни, хвилі революцій, що прокотилась країнами Близького Сходу та Північної Африки. Мільйони людей у Тунісі, Лівії, Ємені, Сирії та Бахрейні вийшли на вулиці, вимагаючи свободи та гідності. Подальша історія Єгипту склалася непросто. Демократичний експеримент тривав недовго. Через 2 роки військові знову взяли владу. Але той лютневий вечір на площі Тахрір назавжди залишився доказом того, що навіть найміцніші диктатури не вічні, коли народ об'єднується. Ось так 11 лютого змінювало світ від козацьких літописів до космічних польотів, від студентських конспірацій у Харкові до мільйонних натовпів на площі Тахрір. Історія не стоїть на місці, і кожен день приховує неймовірні сюжети, про які ви навіть не здогадувались. Завтра буде новий день і нові історії, від яких мурашки по шкірі. Підписуйтесь на цей день в історії, тисніть дзвіночок, і щодня ви дізнаватиметесь те, чим здивуєте навіть найрозумнішого знайомого. Історія – це найкрутіший серіал, і нові серії виходять щодня. Не пропустіть жодної.